Авраам приймає трьох подорожніх. У Авраама була дружина, яку звали Сара. Авраам і Сара дожили до старості, а дітей у них не було. Вони дуже сумували про це. І Господь Бог для розради їх, явившись Авраамові, сказав: «Будь непорочним, і я поставлю з тобою вічний завіт, договір, в тому, що я буду Богом твоїм і нащадків твоїх. Знаком цього завіту повинно служити обрізання всіх осіб чоловічої статі». Одного разу в спекотний день Авраам сидів під тінню дуба біля входу до свого намету і бачить, стоять проти нього три мандрівники. Добрий Авраам любив приймати подорожніх. Він одразу ж встав і побіг назустріч їм, вклонився до землі і почав запрошувати їх до себе відпочити під деревом і підкріпитися їжею. Мандрівники зайшли до нього. За звичаєм того часу Авраам омив їм ноги, подав хліб, тут же приготовлений його дружиною Сарою, подав масла, молока і краще запечене теля, і став пригощати їх, і вони їли. І сказали вони йому: «Де Сара, дружина твоя?» Він відповів: «Тут, у наметі». І сказав один з них: «Через рік я знову буду в тебе, і в Сари, дружини твоєї, буде син». Сара, що стояла позаду біля входу в намет, чула ці слова. Вона засміялась про себе і подумала: мені чи мати таку втіху, коли я вже постаріла. Але мандрівник сказав: навіщо Сара засміялася? Чи є що важке для Господа? У призначений час я буду в тебе, і в Сари народиться син. Сара ж злякалася і сказала: я не сміялася. Але він сказав їй: ні, ти засміялася. Авраам тоді зрозумів, що перед ним не прості мандрівники, а що з ним говорить сам Бог. Аврааму в цей час було дев'яносто дев'ять років, а Сарі вісімдесят дев'ять.